Доброго-доброго ранку, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старша бізнес-тренерка компанії BogushTime, а ви, як завжди, на нашій тайм-менеджмент зарядці, які ми проводимо щоранку о восьмій сорок п'ять за київським часом. Так, і сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже важливу тему. Ми її, в принципі, плюс-мінус періодично піднімаємо, але зараз хотіла, знаєте, якось так сконцентрувати в одному етері низку певних порад, які допоможуть вам дійсно зробити так, щоб планування допомагало вам у часи невизначеності і позбавля-, позбавляло вас тривожності. То я б сьогоднішній ефір так і назвала би «Як тайм-менеджмент допомагає знизити рівень тривожності у часи невизначеності». І давайте почнемо з того, що планувати, в принципі, нам просто життєво необхідно. Чому? Тому що це наша особливість, це особливість людини. Заключається вона в тому, що людина виживає за рахунок того, що вона сама собі в голові прогнозує якісь певні сценарії розвитку подій, вона сама собі передбачає, як вони можуть розвиватися і чим можуть завершитися, і вона сама собі на основі цієї інформації дає можливість побачити, як можна рухатися і як можна діяти. Ми таким чином виживали весь цей час, поки знаходимося тут, на планеті Земля. Так? Тому треба розуміти, що коли ми знаходимося в ситуації невизначеності, коли ми не розуміємо, що буде далі, коли ми не розуміємо, що буде завтра, і не можемо а, прогнозувати, це підвищує наш рівень тривожності. І, відповідно, ми менш продуктивні, ми менш корисні, ми реально видаємо менше результату для самих себе навіть, да, ніж могли би потенційно створювати. І тому давайте подивимося, що з цим треба робити. Перше, що потрібно, в принципі, базово зрозуміти, що планувати потрібно. І вам потрібно мати план. І вам потрібно мати план як на своє життя, як зазвичай ви це робили і до війни, коли ви прогнозували, а що буде через два роки, через три, через п'ять, через десять потенційно, да? Куди там вчитися, куди працювати, де жити, з ким одружуватися і так далі. Все це приблизно плюс-мінус ми будували в своїй голові, да? І як ми маємо там, як будувати кар'єру і так далі. Ми все це будували, і це продов-, треба продовжувати робити. Треба мати певний план на своє життя, чого ви взагалі від нього глобально хочете. Без цього, в принципі, неможливо жити. Але при цьому треба мати ще один план, план Б, да, скажімо так.
Я б навіть сказала, що планів має бути набагато більше, але ось в даному випадку хоча б два оцих базових обов'язково. Другий план – це план, а що я буду робити, якщо щось піде не так. І це не залежить від того, де ви наразі знаходитеся. Чи ви знаходитесь на заході України, де, ну, більш-менш спокійно, да, звичайно, прильоти і так далі, вони є по всій Україні, але тим не менше. Чи ви знаходитесь на заході України, чи ви знаходитесь в Києві, чи ви знаходитесь на сході України. Ви всі в різних ситуаціях, але у кожного з вас є момент, коли ви розумієте, от все, щось іде абсолютно не так. І у вас має бути план, що я буду робити в ситуації, коли все пішло не так. Тобто ось цей план на те, яким чином я буду діяти, яким чином я буду рухатись, коли ситуація буде вже такою, яку от не можна повернути, да, і тією, якою не можна залишатись, де я є. Так само, якщо ви знаходитеся за кордоном, і у вас може бути будь-яка ситуація із категорії «ну все», тобто все, ось, ось цей план Б, він має наразі реалізуватися, він і там у вас має бути. Тому мінімум два плани. Звичайний оцей нас, наш на життя і ось цей план із категорії, а що я буду робити, якщо все піде не так. І ви маєте собі забезпечити все, що треба забезпечити у цих ситуаціях. Ви вже всі, в принципі, я думаю, про це знаєте. І всі ці тривожні валізи, і документи, і сума грошей на підтримання там себе в рамках хоча б трьох найближчих місяців, якщо все буде не так і так далі. Тобто вся ця історія, вона має бути пропрацьована. Якщо вона пропрацьована, це сигнал для нашого з вами мозку, що плюс-мінус ми розуміємо, як буде розвиватися сценарій, якщо все піде не так, і ми до нього готові. Клас! Це вже дві базові речі, які плюс-мінус приводять нас у нормальний стан. Тому плануйте, це треба робити, треба взаємодіяти з планами. Це реально для нас з вами життєво необхідна історія. І от, от треба реально мати мінімум два отаких варіанти. Хоча, в принципі, ми в BogushTime радимо мати і більше варіантів розвитку подій для себе і сценаріїв, і моделей поведінки, що я буду робити в тій чи іншій ситуації. Окей, з цим розібралися. Наступний, другий пункт, на який треба обов'язково звернути увагу. Для того, щоб знизити свій рівень тривоги, вам потрібно відчувати, що ви контролюєте ваше життя. А оскільки наразі у вашому житті є багато всього того, чого ви не контролюєте, що реально вторгається у ваше життя, вам потрібно підсилювати контроль того, що ви можете контролювати. Контролювати ви можете себе, своє найближче, найближче оточення, свій розпорядок дня, свої якісь розпорядок дня, я маю на увазі ваші активності протягом дня, які ви обов'язково маєте зробити, ваші стосунки, ваші якісь робочі результати. Тобто те, де ви дійсно можете впливати, цього в вашому житті має бути більше. Більше конкретики, більше розуміння, як ці результати створювати і так далі. І навіть коли зовнішні форс-мажори, вклинюються, але ви при цьому розумієте, які треба створити результати, є можливість бути гнучкими навіть у нестандартних ситуаціях і добиватися створення цих результатів. Те, де ви можете на це впливати. Ви можете впливати на те, щоб, наприклад, зробити якісь стабільні, щоденні, рутинні ритуали у своєму житті. Якщо вони будуть повторюватись, якщо ви будете причиною тому, що вони є, якщо ви будете розуміти, що це щось стабільне в моєму житті, рівень тривоги буде нижчим. Тому підвищуйте рівень контролю над тими сферами, де ви можете їх контролювати. Ви можете, наприклад, там свідомо якось змінити комунікацію з близькими і контролювати якість цієї комунікації. Можете. То працюйте із цим. Да? Ви не можете контролювати рух ракети, яка летить зверху, але ви можете при цьому контролювати свою комунікацію з найбли... з найближчими дорогими вам, вам людьми. Тобто дивіться на те, що ви, чим ви можете управляти, і підвищуйте кількість цього в вашому житті, щоб все-таки відчуття певної стабільності і контролю ситуації у вас зберігалися. Наступна дуже важлива історія – це коли ми, наприклад, відчуваємо певну тривогу, коли ми не в дуже класному емоційному стані, але при цьому нам треба рухатись далі і діяти. Так ось тут дуже важлива історія, нам потрібно з вами боятись, тривожитись, але при цьому рухатись далі. І це не означає, що вам треба забивати на свої емоції, це не означає, що вам треба забути про те, що ви там за щось переживаєте, що вам треба якимось чином, наприклад, ігнорувати свої емоції. Ні, нам треба їх проживати, нам треба це відчувати, але при цьому рухатись далі. І тут просто раджу вам дві базові, дуже корисні і працюючі техніки, які ви можете застосовувати, які дійсно працюють. Класно працюють і вже неоднократно це було перевірено. Так от, перша техніка – це коли ви працюєте з виписуванням всього того, що в вашій голові. Коли ви тривожитесь, ви берете аркуш паперу, ручку і просто починаєте виписувати на аркуш паперу те, з приводу чого ви тривожитеся. Все, сама ця практика вигрузки думок на, на папір дуже допомагає. Класна практика, давно відома, класно працює, просто не ігноруйте її. І в моменти, коли ви тривожитеся, беріть аркуш паперу, ручку і просто виписуйте на папір усі ваші думки. Це допомагає і структурувати думки, і позбутися цих думок у підсумку, коли ви їх виписали. Друга класна техніка, оця для мене була в свій, в свій час просто відкриттям, і я була дуже здивована, яким чином вона працює. Я десь уже в, в одній з тайм-менеджмент зарядок за ці два роки вже давала цю техніку, але зараз просто її нагадаю, або, можливо, якщо ви вперше дивитеся, то для вас це буде новиною. Тривожтеся за розкладом.
Тривожтеся за розкладом. Що це, що я маю на увазі? Люди, які дуже схильні протягом дня а, втрачати свою продуктивність через те, що вони а, ось тут там а, прочитали якусь новину, щось дізналися, отут щось почули і так далі. І через це починають відчувати себе не дуже, і ось це триває протягом усього дня, цей неоптимальний стан. Раджу вам таку класну штуку. Ви самі собі ставите в розклад час на м- тривогу. Отак це прямо може у вас у розкладі і називатися. Ось тут у мене ранкові процедури, ось тут у мене сніданок, ось тут у мене обід, ось тут у мене вечеря, ось тут у мене дорога на роботу, ось тут я займаюся цим проєктом, а ось тут у мене час для тривоги. Що я маю на увазі? Наприклад, ви встановлюєте собі там з тринадцятої тридцяти до чотирнадцятої півгодини у мене час на тривогу. І це означає, що якщо протягом дня для вас, до вас приходять якісь тривожні думки, ви відкриваєте свої нотатки, або там запис, записник, або нотатки в телефоні, ви їх відкриваєте і прямо туди записуєте. Треба потривожитись з приводу цього питання. А зараз, наприклад, у вас всього лише восьма година ранку, і вам збиратися треба, наприклад, за сім'ю збирати на роботу і самому збиратися. Ви, ви собі в нотатки записали, треба потривожитись з приводу цієї теми. І коли приходить тринадцята тридцять, ви відкриваєте свої нотатки і починаєте за, за розкладом тривожитися з приводу тих питань, які ви там собі в цих нотатках виписали. Практика показує, що до моменту, коли ви вже ось цей час виділяєте і нібито у вас є час на те, щоб потривожитись, уже певні моменти, які є в цьому списку, вони перестають вас тривожити самі собою. А якісь моменти, можливо, як, якщо є сенс там з приводу цього подумати, окей, подумали. Але при цьому ставите таймер рівно на тридцять хвилин, і через тридцять хвилин переключаєтесь і працюєте з тими задачами, які у вас є далі за вашим розкладом. І так само зранку, якщо о восьмій годині ви почали тривожитись, ви записали цю думку в цей нотатник, ви самі собі дали команду, я про це не забуду, я про це потривожуся, і в цей момент вам набагато легше переключити увагу і сфокусуватися на тому, що вам треба робити прямо зараз. Тому техніка класна. Я сама, коли про неї дізналася, не думала, що вона так круто спрацює. Тому я дуже рекомендую вам її використовувати. Тривожимося за розкладом. Вже давала її колись, але думаю, що зайвим не буде зараз ще раз собі нагадати про класні дієві інструменти, які дійсно допомагають у не дуже класних ситуаціях. Наступна порада, яку треба врахувати обов'язково, це за розкладом і читати новини. Добрий ранок, навіть якщо і казали, то забувається. Дякую, що нагадали. Так, да, є такий момент, і суперово, що ви для себе це знову, да, згадали і можете з цим працювати, бо класна техніка. І паралельно з нею іде ще одна наступна техніка, вона направлена більше на те, щоб зробити ваш розклад дня, розклад дня більш оптимальним і позбавити вас відволікаючих факторів, які дуже-дуже нас з вами Відволікають, називаються вони читання новин. Бо ми з вами реально можемо по півдня, то й по дню прямо просиджувати у а, соціальних медіа, да, і а, в телеграм-каналах, в новинах там і так далі, і дивитись, вивчатись, вивчати якусь тему, тому що щодня у нас з вами щось відбувається. І в цей момент ми починаємо це моніторити. Да? І що тут дуже важливо для себе зрозуміти, що це злив нашої енергії в трубу. Реально це ніяким чином нам не компенсується і реально ніякої дійсно користі не приносить. Тому, якщо ви хочете бути у курсі новин, якщо ви дійсно хочете розуміти, що навколо вас відбувається, окей, питань немає, вивчайте новини, але так само за розкладом. Домовтеся із собою, що ви вивчаєте новини, наприклад, один раз на день. Якщо для вас це прям ну зовсім катастрофічно, ви не можете цілий день потім не дивитися новини і не розуміти, ну окей, зробіть собі два, наприклад, періоди, коли ви вивчаєте новини. Наприклад, у вас це там десь зранку півгодини, щоб розуміти взагалі, що відбувається, і десь там ближче до вечора ще півгодини, до прикладу. І просто не дозволяйте собі більше протягом дня залазити в телеграми, в новини і так далі. Всі новини, які вам потрібні, вони вас наздоженуть. Повірте, ви не пропустите якоїсь важливої штуки, вам або колега, або родич, або знайомий, або взагалі якийсь перехожий обов'язково скаже про щось, що ви маєте там дізнатися про щось, що, можливо, там екстраординарне відбулося. Тому не переживайте, ви це не пропустите. Але завантажувати свій день ось цими постійними переглядами, які знову ж таки підвищують наш рівень тривоги і при цьому знижують продуктивність і не дають нам можливість нормально, да, створювати результат, от просто позбавтеся їх. Тому дивимося новини, переглядаємо новини теж по розкладу. Все, дивимося, які там для себе оптимальний режим зранку ввечері, або, наприклад, виключно в обідню паузу, читаємо новини і рухаємося далі. Тому така штука теж допомагає гармонізувати ваш щоденний розклад. І те, що обов'язково має бути, це задоволення ваших базових фізичних потреб. Це має бути у вашому щоденному розкладу, розкладі обов'язково, тому що ваш неоптимальний фізичний стан підвищуватиме рівень вашої тривожності. Тому що на самому, на, на, насправді ваше тіло буде відчувати себе неоптимально, плюс зверху на нього тривога, і все, адекватно реагувати він просто не може. Тому що вам треба зробити? Вам треба підтримати себе базово. Ваше тіло має відчувати себе за можливості, максимально от, з задоволеними базовими потребами. Тому у вашому розкладі має бути сон, і йому треба виділяти час, і на це треба Звертати увагу, у вашому розпорядку дня мають бути фізичні вправи фізичної активності, або пройтись, або чимось зайнятися. Ваше тіло має працювати. Це машина, яка має працювати. Тому у вашому дні мають бути задачі, які пов'язані з цим. Ваше тіло має харчуватися, його треба заправляти. Так само, як автівка не буде їхати, і ви, якщо ви її не заправите, ваше тіло не буде рухатись, якщо ви його нормально не покормите. Бажано правильно кормити, так, як це потрібно саме вашому тілу. Да? Ваше тіло має обов'язково мати час для відпочинку, тому протягом вашого дня у вашому розкладі мають бути блоки, де ваше тіло може відпочити, перепочити і так далі. Знову ж таки, пам'ятаємо, що відпочинок – це не обов'язково лежання на дивані. Відпочинок – це повна зміна діяльності, направлена на активацію трьох складових – тіло, емоції та розум мають навантажуватись по-іншому. Змінюєте типи активності протягом дня, додаєте оці блоки так, щоб ви могли протягом дня переключатися. І прямо на це треба звернути увагу. І якщо ваше тіло буде заправлене, якщо воно буде виспане, якщо воно буде з нормальною фізичною активністю, і якщо ви його будете навантажувати по-різному протягом дня, воно буде в класному, нормальному, продуктивному стані. І це буде допомагати вам і справлятися з різними тривожними аспектами. По суті, глобально, от ось, ось ці моменти, які я сьогодні проговорила, якщо ви дійсно будете їх в вашому житті застосовувати, це буде капітально допомагати вам бути більш ефективними і продуктивними в часи невизначеності і знижувати ваш рівень тривоги, при цьому будучи певною опорою для ваших рідних і близьких. Тому що одна з наших ще базових потреб – це все-таки допомагати оточуючим нас людям і відчувати свою користь. Так ось тут ви корисними будете якомога більше, якщо ці рекомендації будете застосовувати. Якщо вам у цьому потрібна допомога і вам потрібно розібратися з тим, як правильно гармонічно скласти план на день, як розібратися з різноманіттям задач, як впоратися з форс-мажорами, як взагалі в принципі себе поводити з форс-мажорами і так далі, все це ви можете вивчити на нашому онлайн тайм-менеджмент квесті Turbo двадцять один. Це наша базова програма, з якої починається взаємодія, якісна взаємодія зі своїм власним часом. І в понеділок, першого квітня, ми стартуємо наш наступний потік. І якщо у вас є в цьому потреба, будь ласка, в коментарях до цього етеру пишіть квест двадцять один, наша команда з вами зв'яжеться і зареєструє швидесенько на цей курс. Уже буквально через два дні він стартує, тому давайте, беріть бика за рога і створюйте результат у вашому житті. Наводьте лад і виводьте себе в більш класний, продуктивний стан для досягнення ваших цілей. Все, на цьому завершуємо. І якщо є якісь теми, які вам цікаві, ви б ще хотіли надалі побачити якісь, якусь інформацію корисну з приводу якихось конкретних тем, також у коментарях до етеру пишіть, які теми вам цікаві, ми обов'язково будемо готувати вам по ним класну, корисну інформацію. Все, друзі, пока-пока.